Зараз, коли ви думаєте про невеликий і економічний автомобіль, вам, скоріш за все, приходить на думку Mazda чи, нехай Бог простить, Ланос. А от на початку двадцятого століття таким був Willys whippet. Це була одна з найменших і найекономічніших моделей в Америці того часу. Це був не просто автомобіль, це був доступний, швидкий і стильний транспорт для тих, хто хотів більше, ніж просто пересуватись містом. Чому цей компактний красень підкорив Америку, чи були в нього конкуренти і що він забув у Запоріжжі? Давайте розбиратись. Так, у ньому не було ю ес бі-входів та інших сучасних пристроїв, але щастя не в електронній панелі приладів і вбудованому ароматизаторі повітря. Whippet активно конкурував із тогочасними моделями Ford і Chevrolet, пропонуючи кращу економію пального та більш сучасний дизайн. Автомобіль споживав близько восьми-десяти літрів пального на сто кілометрів, що було досить мало для тих часів і робило його популярним серед водіїв, які хотіли заощадити. Головний бестселер тисяча дев'ятсот двадцятих років був обладнаний чотирициліндровим двигуном об'ємом один і три і двоступеневою коробкою передач, а розганятись він міг до сімдесяти кілометрів на годину. А ще, на відміну від багатьох автомобілів двадцятих років, Whippet мав гідравлічні гальма на всіх колесах та водяне охолодження двигуна, що було новаторським рішенням у масовому сегменті. І один з таких є в Запоріжжі.
Це один з небагатьох автомобілів, у якого ми точно знаємо, хто в нього був власник і яка в нього попередня історія. Справа в тому, що десь наприкінці дві тисячі двадцять другого року до нас завітав такий собі чолов'яга. Як виявилося, він іноземець і приїхав до нас він з Австралії, аж з Австралії. І от він гуляв по музею, побачив цей автомобіль, підбігає до мене і каже: ви уявляєте, я проїхав стільки континентів, щоб побачити тут свого земляка. А справа в тому, що він побачив номерний знак, а цей номерний знак, ну, австралійський, будемо казати так. І от він ходив, ходив, його фотографував і вже наприкінці свого візиту каже, що ви знаєте, я от зараз пригадую, що в мого приятеля в Австралії його батько був власником такого самого автомобіля. Мені здається, ну він прям один в один той автомобіль. Ну, добре, ми про це побалакали, хорошо і хорошо. Він собі поїхав, а десь через там місяць, може трошки більше, до нас на сторінку в Фейсбуці пише якийсь іще іноземець. І пише там: «Hello, мене звати так-то, так-то. Деякий час тому у вас в музеї був мій друг, він побачив там автомобіль. Коротше кажучи, це справді виявився автомобіль його батька. На той час батьку було дев'яносто чотири роки, але ще там, коли йому було шістдесят років, він розказує, що він там порпався в цьому автомобілі, щось його там крутив. Ми ж йому пишемо, що з'явився він у нас із Англії. А він пише: не може бути, мій батько там в якомусь році справді продавав цей автомобіль з Австралії в Англію. І отак ми виявили, що це дійсно той самий автомобіль з Австралії. Він е- Такий великий шлях проробив з Австралії в Англію, і потім виявився він у нас в Україні.
Хоча whippet зник, компанія Willys Overland згодом стала відомою завдяки створенню легендарного армійського джипа Willys ем бі під час Другої світової війни. Whippet став одним із найуспішніших авто компанії Willys перед Великою депресією. Він показав, що автомобіль може бути доступним, економічним і водночас стильним. Це була справжня знахідка для тих, хто хотів відчути швидкість нової епохи. Як вам ця легенда двадцятих років минулого століття? Хотіли б спробувати покататись на такому раритеті? А ми готуємо для вас ще більше історій про автомобілі, які змінили світ. До зустрічі у наступному випуску.